Залітає в нас у продажу такий нарядний B M W X п'ять, свіжо пригнаний дві тисячі вісімнадцятого року. На дизельному двигуні з дуже маленьким пробігом, повністю весь в рідній фарбі, був пригнаний дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого березня. Почнемо з передочка. У нас тут встановлено біксенонна оптика з адаптивом. По передочку у нас, як ви бачите на відео, взагалі немає жодних питань. Також тут у нас є камера спереду. Ось так він виглядає спереду. В дуже класній комплектації, в дуже класному кольорі, в білому перламуті. Він повністю весь затонований, повністю весь в рідній фарбі. Пробігу на автомобілі сто п'ятдесят п'ять тисяч. Оригінального дійсного пробігу. Автомобіль мав тільки одного власника. На ось таких у нас титанових дісулях. На новій резині дві тисячі двадцять четвертого року по автомобілі взагалі немає жодних питань. Повністю весь обслужений. Нічого робити не потрібно. Ну, сто п'ятдесят тисяч пробігу. Що тут можна взагалі робити? Реально перевіреного дійсно його пробігу. Як я вже говорив, він весь в рідній фарбі, в дуже класному такому кольорі. По задочку у нас також встановлена камера. Як я вже говорив, він свіжо пригнаний, є сертифікат зроблений, готовий до постановки. Відсік багажника, будь ласка. Також там у нас присутнє повністю все. Як ви бачите, у нас там також є панорама, щоб я не забув. Він на екології, нічого не вирізалося, також присутнє AdBlue. Ось можна подивитися на вихлопні труби. Камери у нас тут загалом триста шістдесят. Стан, ну, стан ікса дуже класний, тут питань взагалі немає. Він пройде будь-які ваші перевірочки. Ай-яй-яй. Ікс дуже нарядний, в дуже багатій комплектації. Зараз я вам покажу по салончику, як він виглядає. Зовні ви вже, бачу, зрозуміли. Прибором проходити не будемо, бо він сто відсотків в рідній фарбі. Також тут у нас є мертві зони, встановлена камера. Ну, як я вже говорив, камера триста шістдесят. По салону у нас отакий коньячний колір салону. Нічого не затерто, ну сто п'ятдесят тисяч. Є в нас підсвіточка, декоративна підсвітка тут, тут. Підсвітка у нас є також тут. Електробагажник, ну, ви вже, ви вже бачили, дерево. Подивіться стан дерева. Якийсь американський дуб. Підсвіточка у нас також є тут. Пам'ять сидінь.
Але ну салон просто. Коньячний салон — це є коньячний салон. Нема ніяких царапин, нічого по ньому взагалі немає. У нас також тут М-руль, він тримає полосу, він сам паркується, він сам підрулює. Тут у нас встановлена Ен Бе Те Evo з ай ді шість прошивкою. Е, дуже багато всього по ньому є, мертві зони, він сам бачить, сам гальмує. Ось у нас камера, як я вже говорив, триста шістдесят. Стан кнопочок, ніде нічого не затерто, стан джойстика. Тут у нас все є сенсорне, як ви можете бачити, його розхід дев'ять літрів. Панорама також там у нас є підсвіточка, дуже класний салон. Ну, салон взагалі в ідеальному стані. Автомобіль дуже багато чого є цікавого, я вам просто всього не перезву. Стан задньої карти, підсвіточки, все, все є, все на мазі. Ось тут у нас також загалом у нас чотирьохзонна кліма, є також ззаді підігріви, ззаді кондьор, тут все можна управляти. Ви просто подивіться на стан салону. Ідеальний, ідеальний. У нас нова резина. X дуже, в принципі, нарядний. Як я вже говорив, він сам їде, сам паркується. Він дуже багато чого може. Ось у нам, у нас зроблений сертифікат. Він повністю весь розмитнений, готовий до постановки на облік. На будь-яке ваше СТО він заїжджає, він сто процентів все проходить. З пробігами, з фарбою, сто процентів все рідне. Стан сідушок дуже класний. У нас дуже багато чого є. Безпека від дітей. Дуже багато чого є. Реально, з її оригінальним пробігом. То кого буде цікаво такий іксович, звертайтеся. Будемо говорити, будемо торгуватися. Таких в продажі дуже мало, їх тільки взагалі тринадцять штук є на Авторія. Так що готовий до ваших пропозицій.